Шановні майстри, до вашої уваги детальний огляд плиткоріза для великого формату від компанії Raimondi. Він називається Raizor Mk2 Plus. Ну, традиційно, для чого він призначений? Він призначений для різу великого формату товщиною, як на мене, до 7-8 мм максимум. Якщо у вас більший, то треба на нього докупати каретку для того, щоб різати електричним способом, щоб ви були впевнені, що у вас буде менше браку. Бо сама плита коштує шалені кошти від 20 тисяч гривень. Ну і її пошкодження – це критично для майстрів-плиточників. З чого складається цей оновлений плиткоріз для великого формату? В комплекті йдуть ось такі дві шини. Відрізняються тим, що вони супер легенькі, ну дуже легенькі. На шинах стоїть по три присоски. Вони зробили ось такі хвостики. Для чого ці хвостики? Я так розумію, що якщо гладка буде плитка, якщо вона не відразу відірветься, то треба допомагати її відірвати. Бо тут є бортики вже, як я зазначив. Тут є такі гумові вкладки, які, до речі, не пошкодять вашу плитку, яку ви ріжете. Ну і щільно будуть притискатися до поверхні плитки. Їх дві. Комплектується різачок, який різати буде тільки з одної сторони. Різачок комплектується різцем 19-мм на підшипнику. Це найменший з мені відомих різців. Є можливість регулювання. Різець нажимний, так як і в попередньому версії. Немає в мене претензій, я впевнений, що він буде працювати, а не те, що випустили попереднє. Це просто МК2, ось такий різачок, який, в принципі, принцип у нього був, що він нахиляється, і деякі майстри не могли з ним поратись. Ну, я детально розповідаю, чому не могли, тому що тут неможливо виставити, де ж він саме буде різати. Також оновився і ламач. Ламач став залізний. Ну, він і був залізний, але виконання зовсім змінилося. Стало товстіше метал, ну, призначений для більших товщин, я так розумію, для 1,20 м він також піде. Що ще змінилося? Тут в ньому ось таке ребро. Як на мене, перед роботою я б його відпустив і вирівняв, щоб тут була лінія рівна цього ребра. Ну, так, як приблизно було в цьому. Тут, бачите, воно цільне, тут нічого не треба вирівнювати. Але сила натискання і ширина натискання буде більша, і це плюс.
Так, комплектується шикарним чехлом для перенесення і зберігання. Як на мене, достойна модель. Будемо сподіватися, що наші майстри будуть заробляти стільки грошей, щоб їм вистачить купляти такі плиткорізи. Але це не головне. Не тримаєш зброю – допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої землі. Слава Україні!